Вища.
Знімайте мені що.
Член. Директор.
26 жовтня 2015 року. Так.
Число по числу.
Так, 36 годин ми були на дільниці. Не спали, але не можна сказати, що не їли. І так, будь ласка, можемо оголосити результати нашої роботи.
Почекайте, будь ласка, зараз.
Будь ласка.
Все.
Протокол про підсумки голосування з виборів депутатів Одеської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер 84. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями 19 429. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях 19 411. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях 127. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 9754. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування 9594. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування 81. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені 9675. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 9675. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними 411. По партіям. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Відродження 1010. Народна партія 97. Українське об'єднання патріотів «Укроп» 297. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 1550. Опозиційний блок 2446. Блок Петра Порошенка «Солідарність» 1324.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 382. Українська морська партія Сергія Ківалова 273. Політична партія «Патріот» 55. Блок Дарта Вейдера 274. Соціалісти 26. Радикальна партія Олега Ляшка 353. Аграрна партія України 449. Політична партія «Наш край» 478. Довіряй ділам 198. Нова держава 52. Загальна кількість голосів виборців подана за всі місцеві організації політичних партій 9264. Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичної партії. Відродження 10,1 з округленням. Народна партія 1 ціла. Українське об'єднання патріотів «Укроп» 3,2. Батьківщина 16,7. Опозиційний блок 26,4. Блок Петра Порошенка 14,3. Свобода 4,1. Морська партія Ківалова 2,9. Патріот 0,6. Блок Дарта Вейдера 2,9. Соціалісти 0,3. Радикальна партія Олега Ляшка 3,8. Аграрна партія 4,8. Наш край 5,1. Довіряй ділам 2,1. Нова держава 0,5. Цей протокол складено у кількості 21 примірник, що на 3 більша за кількість членів Южненської міської виборчої комісії. 26 жовтня, 17.
Не, раніше.
Да.
Потому що його раніше.
Ми його взагалі складемо.
Да. 8. Не, 8 это 10.
Ні,
14:10.
Да.
14:10. Протокол про результати виборів Южненського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 19 523. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 19 493. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 19 411. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, 127. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 9818. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 9594. Кількість виборців, які отримали бюлетені за місцем перебування, 81. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного одномандатного виборчого округу, 9675. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 9675. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 167. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду сільського селищного міського голови. Воловенко Еліна Анатоліївна, 622. Георгіїв Олександр Семенович, 227. Григорашенко Олександр Гаврилович, 416. Зеленов Андрій Олександрович, 193. Новацький Володимир Миколайович, 6758. Оносов Андрій Павлович, 595. Сидоренко Олег Васильович, 220. Чайковський Яків Сергійович, 191. Швець Віктор Васильович, 285. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, 9507. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Новацький Володимир Миколайович, 6758 виборців,
71.
що складає
Одну десяту.
71,1%. Цей протокол складений у кількості 20 примірників.
26 жовтня 2015 року о 15:25. І останнє протокол Южненської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Южненської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 19 523. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 19 546. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 19 411. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, 127. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 9871. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 9594. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 81. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного одномандатного виборчого округу, багатомандатного виборчого округу, 9675. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 9675. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 381. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Всі вони южненські міські організації. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 1616. Партія простих людей Сергія Капліна 600. Відродження 687. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» 374. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 333. Радикальна партія Олега Ляшка 381. Блок Петра Порошенка «Солідарність» 1482. Опозиційний блок 2162. Морська партія Сергія Ківалова 2264. Бачу. Южненська міська партійна організація Аграрна партія України 732. Політична партія «Наш край» 479. Політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп» 183. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, 9293.
Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Батьківщина 17,4, Партія простих людей 6,5, Відродження 7,4, Сильна Україна 4, Всеукраїнське об'єднання Свобода 3,6, Партія Олега Ляшка 4,1, Блок Петра Порошенка Солідарність 16, Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» 23,3, Морська партія Сергія Ківалова 2,8, Южненська міська партійна організація «Аграрна партія» 7,9, Політична партія «Наш край» 5,2, Українське об'єднання патріотів «Укроп» 2, Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців, 7758 голосів. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота 298. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій. Батьківщина 5, Партія простих людей 2, Відродження 2, Сильна Україна 0, Свобода 0, Партія Олега Ляшка 0, Солідарність, Блок Петра Порошенка Солідарність 5, Опозиційний блок 7, Морська партія Сергія Ківалова 0, Аграрна партія України 3, Політична партія «Наш край» 2, Южненська організація «Укроп» 0. По кандидатам. Дайте мені по алфавітному порядку. В алфавітному порядку. Вважати зареєстрованими кандидатами відповідно до закону про місцеві вибори. Баранюк, Бурлака, Гречкін, Діденко, Дрібноход, Єгріщин, Ігнатовський, Ларіонов, Левицька, Лиманський, Любівий, Малюта, Муравський, Назаренко, Назаренко, Помагаєв, Розміріце, Сандюк, Сергєєва, Смірнов, Сорочинський, Степанець, Тростян, Чернишов, Чугунніков, Шестов. 26 депутатів Южненської міської ради.
И в этом месте мы все заплакали слезами.
Нет, дочитайте до конца.
Протокол складений у кількості 20 примірників, що на 2 більше від складу територіальної виборчої комісії. 26 жовтня о 17:45.